Тож, у мене є число. І я хочу, аби ви поставили це відео на паузу і сказали мені, скільки сотень у цьому числі, скільки десятків та скільки одиниць. Поставте відео на паузу і спробуйте подумати про це самостійно. Гаразд, ми можемо просто подивитися на кожне із значень. І ми можемо почати в будь-якому напрямку, або з лівого боку, або з правого, так як вам зручно. Але я пропоную почати саме з правого боку. Отже, якщо ми почнемо праворуч і подивимося на ось це місце, про що воно нам говорить? Це місце для одиниць. Тобто воно нам говорить про те, що ми маємо дві одиниці. Можемо записати ось тут. Все, дві одиниці. Переходимо на наступне значення. Для чого це місце? Це місце відведено під десятки. І скільки десятків ми маємо? У нас їх 4. Записую в нашу невеличку табличку. Рухаємось далі. Переходимо до наступного значення. Це місце відведене для сотень. І ми маємо 8 сотень. Записую сюди. Отже, це число, яке дорівнює 842. Це абсолютно те ж саме, що і 8 сотень додати 4 десятки та додати 2 одиниці. Я пропоную це так і записати. І сказати, що ми маємо 8 сотень, це те ж саме, що просто 800, додати 4 десятки, це буде 40, і додаємо 2 одиниці. Ось так. В такому розгорнутому вигляді ми записали число 842. Це те ж саме, що і 800 додати 40 додати 2. Отже, це різні способи представлення одного і того ж самого числа. Тепер, щойно те, що ми ось тут зробили, ми можемо назвати таблицею розрядів, яку ми будемо обговорювати багато разів, коли почнемо формувати наше розуміння розрядів. Що ж, розгляньмо ще один приклад. Припустимо, у нас було ось таке число. І також занесімо його в таблицю розрядів. Отже, скільки тут сотень, скільки десятків та скільки одиниць. Поставте відео на паузу ще раз і подивіться, чи зможете ви в цьому розібратися. Заповніть цю таблицю розрядів.
Добре. Ми бачимо, що ось тут у нас спершу є число для сотень. Рухаємось далі. Ми бачимо число, яке відведено для кількості десятків. І далі у нас число, яке відведено для кількості одиниць. Тобто ми можемо взяти і всі ці значення перенести в нашу таблицю розрядів. Я пропоную почати цього разу з лівого боку. В минулому прикладі починали з правого, цього разу буде з лівого. І це буде абсолютно те ж саме. Що ж, спершу ми бачимо число для сотень. Отже, скільки сотень ми маємо? Маємо 5. Занесемо сюди. Рухаємось далі. Місце для десятків. І у нас їх 0. Таке насправді може бути, і це абсолютно нормально, що ми маємо в цьому числі 0 десятків. Записали. І далі у нас місце для одиниць, і у нас їх 7. Тобто ставимо сімку ось сюди.